Друзі, ми ж рухаємося далі. Ми не завершуємо. Уляна Бойчук, наш спеціальний кореспондент із Сполучених Штатів Америки, долучається до нашої розмови. Дочекайтеся за мить. Уляно, мої вітання. Чим живе Вашингтон сьогодні? Розповідай про останні події, які відомі тобі станом на цю мить.
Вітаю, Діно. Так, Вашингтон насправді не живе. Вашингтон трошки завмер в шатдауні урядовому. Так, так, в принципі, говорять тут люди в Вашингтоні і взагалі в Сполучених Штатах, оскільки на тижні з'явилася інформація і новини про те, що уряд призупинив свою роботу тимчасово. Сталося це через те, зокрема, що демократи та республіканці не могли дійти згоди щодо е, е, фінансування системи охорони здоров'я, і саме тому оголосили такий урядовий шатдаун. Е, так він називається тут у Сполучених Штатах, українською, якщо перекласти, можемо сказати, що це таке призупинення роботи уряду, і саме тому багато установ не працюють. Я знаю, що багато людей не пішли на свої роботи. Це стосується, власне, людей, які працюють на уряд. Частина людей не пішли на роботу у зв'язку з шатдауном уряду, але частина людей продовжують працювати, але не отримують зарплату. Звісно, їм пізніше буде компенсовано їхня ем, е, заробітня плата за цей період, але поки, як, як говорять американські журналісти, як американські журналісти повідомляють і е, е, розповідають своїй аудиторії, що е, уряд нині е, ніби не має коштів, не має коштів на фінансування своїх потреб, і, зокрема, зарплати е, працівникам. Сталося це, знову ж таки, повторюся, через те, що демократи та республіканці не знайшли згоди щодо е, о, е, коштів, які повинні виділитися на систему охорони, охорони здоров'я. Якщо говорити про Україну і українців, зокрема тут у Сполучених Штатах, це питання за, зачіпає щодо ем, документів, які чекають українці. Так, дуже багато людей чекають на право на роботу, на оновлення свого статусу, особливо ті люди, які приїхали з повномасштабним вторгненням у двадцять другому році. Для них ем, цей шатдаун уряду може означати те, що їхні документи, які і без того дуже довго розглядаються, цей місяць розглядатимуться ще повільніше і, ймовірно, ем, е, рішення чекати не потрібно найближчий, найближчий місяць, але поки слідкуємо за новинами, можливо, шатдаун уряду припиниться і е, все в Вашингтоні почне працювати. Але поки знаю, що в Вашингтоні така лайтова атмосфера, така до, до, люди... Ем, Кав'ярні, до прикладу, вони зробили такі спеціальні меню для людей, які е, в шатдауні, але знову ж таки скажу, що Вашингтон – це демократичне місто, і е, Вашингтон тяжко інколи сприймає рішення. Вашингтон як місто, люди, які живуть у Вашингтоні, вашингтонці тяжко сприймають рішення нинішньої адміністрації президента. Поки буду спостерігати за цією темою також і буду дивитися, чим закінчиться, власне, оцей шатдаун для американців і для українців, які тут в Америці, зокрема, але поки хотіла би також поговорити про інші події, які були цього тижня досить важливими. Зокрема, у Пентагоні зібра... було таке велике зібрання генералів американської армії, і ми знаємо, що на цій зустрічі був присутній також і президент Дональд Трамп, очільник Міністерства війни, так нині називається Міністерство оборони у Сполучених Штатах, Піт Гегсет, виступив із промовою, де він так мотиваційно намагався надихнути генералів, які були присутні тоді з для того, аби генерали ем, тримали себе у формі, як говорить Піт Гегсет, для того, аби генерали були такими сучасними. І це, власне, що для чого відбувалася ця зустріч? Для того, аби змотивувати генералів американської армії воювати, якщо це потрібно, і тримати себе у формі, якщо це знову ж буде потрібно. Якщо говорити про Дональда Трампа, то він, власне, виступив до генералів, і він говорив досить багато. Це була така його промова, яка тривала щонайменше годину, можливо, навіть і дві. І Дональд Трамп говорив дуже багато про те, що потрібно ем, зміцнювати воєнний потенціал країни, збільшувати продукування зброї у Сполучених Штатах. І, зокрема, було, звісно, про Україну і про війни у світі, про війни, які Дональд Трамп зупинив уже, і про те, як він намагається зупинити війну в Україні. І е, е, говорив також президент Дональд Трамп і про Путіна, про те, як він зустрічався на Алясці з Путіним, і е, назвав його таким паперовим тигром. Почуємо е, слова президента.
We were
Нещодавно Росія нам трохи погрожувала, і я відправив підводний човен, атомний підводний човен, найсмертоноснішу зброю з усіх коли-небудь створених.
Russia, submarine,
По-перше, ви не можете її виявити, нема жодного способу.
most lethal weapon ever made.
Ми на двадцять п'ять років випереджаємо Росію та Китай за кількістю підводних човнів.
Number one, you can't We're twenty-five years of Russia and China.
Під час зустрічі на Алясці я сказав Путіну: ти маєш не дуже добрий вигляд, ти вже чотири роки ведеш війну, яка мала б закінчитися за тиждень.
Russia
Ти що, паперовий тигр?
І тут знаково, що от риторика Дональда Трампа щодо Володимира Путіна, вона дещо змінилася. Зокрема, знаково вона змінилася під час Генеральної асамблеї ООН. Також під час Генеральної асамблеї, де я також і працювала, було досить багато новин про те, що, мовляв, зустріч Зеленського і Трампа закінчилася тим, що Зеленський просив Трампа ракети то, то, Томагавк, і, власне, про те, що ці ракети мають бути вже надіслані Україні, або що про те, що США розглядає надсилання цих і надання це, саме цих ракет дальної да, прицільності Ще саме ці ракети мають бути надіслані в Україну, говорять американські ЗМІ, зокрема Телеграф повідомляє про це, також Wall Street Journal повідомляли про це вже, вже відразу після зустрічі Зеленського і Трампа на полях Генасамблеї ООН. Тобто ці розмови ведуться. Вчора буквально з'явилася інформація про те, що США будуть ділитися з Україною розвідданими для того, аби Україна могла точно ем, цілити вглиб Росії, е, мається на увазі на об'єкти енергетики, на об'єкти е, на нафтові великі об'єкти в, е, на території Сполучених Штатів, е, перепрошую, Росії, Сполучені Штати будуть надавати свої, власне, розвіддані. Але це, знову ж таки, поки немає офіційної інформації, яка би підтверджувала саме цю інформацію, яка розповсюджується у ЗМІ. Буду спостерігати за цими новинами також. А поки хотіла би, звісно, сказати, що тут у Сполучених Штатах українська громада, волонтери, воїни, які, які перебувають на реабілітації, вони також долучилися до відзначення в Дня захисника України, і це відбувалося у Нью-Йорку в переддень Дня захисника. Зібралися волонтери, українські активісти, військові, які проходять реабілітацію, із плакатами воєнного часу. Це такі плакати, які також зібрані у книзі авторства Олени Сперанської, і ці плакати були на Таймс-сквер ввечір перед дня Дня захисника України. І знаковою, і такою центральною подією цієї акції було те, що американський фотохудожник задокументував ці плакати воєнного часу у фото триста шістдесят градусів фото таке, і це, власне, фото буде вже представлене цього листопада у Запоріжжі в арт-просторі «Бірючий». І, власне, це знаково, адже завдяки цій акції є така можливість поєднати американську художню спілку із українською, власне, те, що відбувалося під час цієї акції, і також відбувалося таке вшанування та відзначення героїв, які захищають нині Україну. Це є знаково, і це, власне, така була знакова подія у Вашингтоні, у Нью-Йорку, яка відбувалася цього тижня. Якщо продовжувати анонсувати події, які є пов'язані з Україною, то вже в жовтні цьогоріч, буквально через місяць, навіть трішки менше, через кілька тижнів, буде відбуватися великий адвокаційний саміт, саміт дій, український саміт дій. Це є така знакова теж подія, яка відбувається двічі на рік весною та літ, та осінню, перепрошую, Ukraine Action Summit, він так англійською називається, який збирає у Вашингтоні людей, які голосують. Важливо, що це люди, які мають можливість впливати на ем, законодавців, люди, які голосують за, за конгресменів, вони ходять до своїх представників, і все, що вони просять, це підтримувати Україну, це повертати в Україну, українських дітей, які Росія викрадає. Досить багато ще таких тем будуть підніматися з американськими урядовцями в кінці, і не тільки урядовцями. Знаю, що люди ходять і до Держдепу, люди також ходять до Конгресу, спілкуються із своєю владою, з саме це саме американці, які спілкуються зі своєю владою і просять допомагати Україні. Я буду працювати на саміті також, буду повідомляти звідти найсвіжіші новини, буду намагатися ловити ексклюзиви, а поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Дякую тобі, Уляно. Уляна Бойчук, наша спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки. Ми вже активно обговорюємо те, про що ти нам розповідала, і зараз будемо ділитися своїми думками. Дякую тобі.